Допомогти підприємцям вистояти у непрості часи. На Промприлад реновація запрацював фізичний простір Центру підтримки бізнесу з коворкінгом. Це спільний проєкт із міською владою, який вдалося реалізувати за сприяння програми розвитку ООН.
Тут є кошти і програми розвитку ООН, власні кошти, і вклад, внесок Євросоюзу до реалізації цього проєкту. Ми спробували створити комплексний проєкт і забезпечити обладнанням, технікою, створити певні умови для того, щоб бізнесу було комфортно тут відновлювати свою діяльність. Наразі цей центр є енергонезалежним, підприємці в ці тяжкі часи можуть, можуть прийти і попрацювати тут, незважаючи на перериви з електрикою.
Простір розрахований на двадцять два місця, оренда яких покривається у межах проєкту. Тож працювати підприємці можуть цілком безкоштовно. Місця для них облаштували, враховуючи усі базові потреби. Тут є світло, зв'язок та зручності. Щоправда, щоб отримати ваучер на роботу у коворкінгу, треба спочатку заповнити заявку. Зокрема, поділитися власною історією роботи бізнесу у час війни. Саме на основі цих розповідей і відбуватиметься відбір резидентів. Наразі у черзі уже близько сімдесяти людей.
В нас буде реєстраційна форма, через яку підприємці можуть зареєструватися, знову ж таки розповісти свою історію. Ми розуміємо, що попит зараз на робочі місця з інтернетом, електрикою, він дуже високий, тому ми будемо намагатися максимально на прозорих умовах надавати максимально великій кількості підприємців доступ до коворкінгу. Можливо, це він буде тимчасовий, та? Тобто, можливо, там, не знаю, по тижню, наприклад, так, щоб ми будемо пропонувати коворкерам працювати тут і решту часу в інших просторах промприладу, які, можливо, трошки менш адаптовані, але все одно з електрикою і інтернетом.
Відбиратимуть до участі у проєкті, кажуть організатори, передусім тих підприємців, яким це справді необхідно, і підтримувати обіцяють як локальний бізнес, так і релокований. Окрім того, у мерії вже сьогодні міркують над тим, аби збільшити кількість таких коворкінгів.
Так, це не є надто масштабне і велике, велике коворкінгове таке місце, простір, але навіть двадцять, тридцять, сорок людей, які знайдуть можливість працювати, це вже є позитив. І нам тільки потрібно працювати над тим, щоб розвивати подібні простори, щоб їх було декілька. Тому що в кінцевому підсумку бізнес, який сюди приїде, або який створиться тут, він буде створювати робочі місця, він буде залучати інвестиції.
Масштабувати пілотний проєкт у майбутньому планують і в ПРООН. Подібні осередки підтримки бізнесу хочуть створити і в інших містах України, де буде така можливість. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.